Надається випускнику Рибалку Антону та першокласниці Черчик Юлії, тато якої сьогодні боронить рубежі нашої держави. Піднімай ручку, піднімай. Юлічка, піднімай високо, піднімай, отак. Високо, сильно дзвони. Маленько, Антон. Молодець. Ну що ж, старт новому навчальному року даний, і наша сьогоднішня урочиста лінійка оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Моя найкраща в світі сторона, чарівна, неповторна Україно. Для нас у цілім світі ти одна, і рідна, і мила, дорога, єдина. Вітаємо ще раз учнів перших класів. Перший А клас Клинова Ольга Андріївна. Перший Б клас Конах Валентина Андріївна. Перший В клас Чесак Тетяна Сергіївна. Шановні батьки, будь ласка, дайте їм місце, вони навчаться згодом ходити, Ольга Андріївна, не переживайте. Сьогодні їхнє свято. Діточки, заходимо до школи. Світлі й привітні кімнати чекають на другокласників. Ви всі малі пагінчики держави, прийшли у світ, щоб в нім добро творити. Хоч, може, й краще є на цій землі краї, та вам судилось в Україні жити. Другий А клас Гаврилюк Галина Васильівна проводжає своїх дітей на перший урок. Другий Б клас Бобирьова Надія Володимирівна іде з дітками на перший урок. Ласкаво просимо до школи третьокласників. Ви патріоти, дочки і сини. Для блага України все здолаємо. Бо ти найкращий краю мій ясний. Вітчизну й матір ми не вибираємо. Просимо до школи третій А клас. Корольчук Надія Іванівна. Третій Б клас. Мізюк Валентина Іванівна. Третій В клас Савоник Людмила Андріївна. Діти подвоє гарненько, урочисто заходимо на свій перший урок.